Ви дивитеся Суспільне Миколаїв. Підписуйтеся на Суспільне Миколаїв у соцмережах.
Про роботу РЕБ-батальйону на півдні України, зміну правил проїзду перехрестя в Миколаєві та засудженого за хабар селищного голову Березанки сьогодні розповім я, Роман Волинський, у дайджесті новин «Тиждень. Миколаїв». Селищний голова Березанки Валерій Хоміцький був оштрафований судом за вимагання грошей у фермера, після чого повернувся на посаду. Частина жителів селища вважає, що чиновник повинен бути звільнений. Валерій Паліщук показує рішення суду стосовно голови Березанської селищної ради Валерія Хоміцького, якого штрафували на триста тисяч дев'ятсот гривень за зловживання впливом.
Восени минулого року селищний голова Березанки Хоміцький Валерій Альбінович був спійманий на отримання хабаря та був засуджений. Вирок вступив в законну силу сьомого березня цього року.
Чекав, коли Хоміцький буде звільнений, але цього не сталося, каже Валерій.
Пізніше, на сімнадцятого, я не пам'ятаю вже від кого, я знав, що почув, що все-таки суд направив офіційно вирок в селищну раду. Як, як пройшов вісімнадцятого і спитав, де рішення, він не повинен його брати, бо це буде конфлікт інтересів, це буде корупція. Повинен було взяти секретар і його звільнити, записати в трудову, що він звільнений вісімнадцятим числом. Але він забрав ту заяву, не знаю, не заяву, а рішення суду, вирок.
Депутат селищної ради Сергій Токар каже, аби отримати роз'яснення ситуації, написав депутатське звернення.
Він должен був заявити, собрати депутатів, позачергову сесію і заявити конфлікт інтересів.
Наша знімальна група двічі приїжджала до Березанки та намагалася поспілкуватися з Валерієм Хоміцьким, але на робочому місці його не застали. Не відповідає він і на телефонні дзвінки. Також двадцять сьомого березня відправили інформаційний запит, відповідь на який не отримали. Секретарка селищної ради Ірина Гопайнич підтвердила, що Хоміцький продовжує працювати на посаді селищного голови.
На сьогоднішній день обов'язки селищного голови виконує селищний голова Валерій Альбінович Хаміцький. До цього виконувала я обов'язки чотири місяці.
Цей період Хоміцький був відсторонений від роботи. Підстави для його звільнення були, говорить юрист Андрій Саченко.
Стаття сімдесят дев'ять Закону про місцеве самоврядування передбачає, що міський голова підлягає звільненню на підставі вироку, який вступив в законну силу. Таке рішення приймається відповідною радою, незалежно від того, Чи, ну, чи було голосування на відповідній сесії, тобто без рішення відповідної ради.
У ухвалі суду прописано, що Валерій Хоміцький визнав свою провину і пішов на співпрацю зі слідством, а також вперше притягнений до кримінальної відповідальності, що стало пом'якшувальними обставинами при прийнятті рішення. Також чоловік перерахував один мільйон гривень на потреби Збройних сил України. Справу було перекваліфіковано з частини третьої статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України «Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання службовою особою неправомірної вигоди», яка передбачала позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років на частину другу статті триста шістдесят дев'ятої «Зловживання впливом». Про заборону займати певні посади в рішенні суду не йшлося.
Якщо вироком йому було не заборонено ці е, посади займати, то він не може далі їх займати. Хоча юридична підстава для звільнення є.
Політологиня Наталя Ніколаєнко каже, такі ситуації – показник проваленої антикорупційної роботи.
Адже такі випадки неодноразово були, і потрібно, мабуть, підсилити нашим депутатам Верховній Раді триста шістдесят дев'яту, а можливо, і іншу статтю. Депутатський корпус в даному випадку має важелі впливу. Можна висловити вотум недовіри, для цього потрібно зібрати енну кількість підписів.
Нагадаємо, правоохоронці затримали Валерія Хоміцького третього жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Очільник громади вимагав у місцевого фермера спочатку триста тисяч гривень за безперешкодне збирання врожаю льону, потім погодився на двісті тисяч. В єдиний державний реєстр осіб, що вчинили корупційні правопорушення, станом на друге квітня дві тисячі двадцять п'ятого року посадовець не внесений. Захистити військових і цивільних у зоні бойових дій, виявити та знищити ворожі дрони. Такі задачі виконують військовослужбовці триста десятого окремого батальйону радіоелектронної боротьби морської піхоти Збройних сил України. Нині підрозділ працює на півдні.
Більшість взагалі не знає, що їм РЕБ допомагає. От непосередньо хлопці, які в лодці. Ну, у них є окопний РЕБ в лодці, але вони не знають, що їх прикриває ще багато засобів. А, заздалегідь їхнє начальство виходить на командний пункт і просить прикриття. Тому, коли хлопці, ну, у нас є докази, відео, де F P V летить в лодку і не в-, в-, влучає. Падає, перегортається.
Військовослужбовці перехопили сигнал російського дрону. Одразу почали визначати місце його перебування, розповідає військовослужбовець Роман.
Дрон зараз перелітає річку Дніпро в сторону правого берега, в сторону нашого берега. Дивимося. Станції РЕБ наразі вже працюють, як стаціонарні, так і ті, хто знаходяться в зоні досяжності даного дрона. Дивимося на його частоти, все вже визначено.
Момент, дрон подавлено.
Виявляють та подавляють близько вісімдесят п'ять відсотків російських дронів у своїй зоні відповідальності. Під прикриттям РЕБу шляхи переміщень військових, ротації, робота артилерії та цивільні, котрі залишаються в зоні бойових дій.
Як тільки щось вороже в зоні нашої діяльності починає щось випромінювати, ми задіємо нашу спеціальну техніку, яка намагається, ну, тобто ми всі намагаємося зрозуміти ці сектори і одразу взаємодіємо з інш-, з іншими підрозділами задля своєчасного і термінового ураження, тобто для того, щоб ворог відступав якнайшвидше.
Багато військовослужбовців прийшли у підрозділи з цивільних професій, розповідає командир батальйону Дмитро.
Людина, яка вчора керувала там автомобіль, вона приходить, і ми її, ми їх всіх обучаємо, показуємо, як це все робити. І, ну, і таким чином ми робимо військовослужбовців, які на достатньому рівні працюють, можна сказати, найкраще. Засобів дуже багато. І військовослужбовців не вистачає зовсім.
Е, Бачу F P V.
У Миколаєві вперше зробили жовту коробчасту розмітку на перехресті. За словами старшого інспектора прес-служби управління патрульної поліції Миколаївської області Віктора Кірєєва, це має зменшити кількість заторів та аварій. Понад тридцять років за кермом місцевий житель Сергій. Каже, бачив жовту розмітку у центрі на перетині вулиці Садової та Марка Кропивницького, втім не знає, що вона означає.
Намалювали, а пояснити нікому нічого не поясняють. І що з нею робити, теж не, не зрозуміло.
Максим за кермом щодня. Вважає, створення жовтої розмітки на цій ділянці зменшить кількість заторів.
Я думаю, правильно зробили, бо там е, в часи пік е, вічно проблеми з рухом. І, в принципі, правильно, щоб не виїжджали на перехрестя, вільний був прохід для пішохідів, пішоходів і для водіїв.
Перехрестя на вулиці Садовій та Марка Кропивницького є аварійно небезпечним. Розмітку жовтого кольору нанесли для попередження водіїв, розповідає старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції у Миколаївській області Віктор Кірєєв.
Згідно П Д Р, водії, які під'їжджають до перехрестя та бачать, що ймовірний, ймовірне утворення затору або затор вже утворився, зобов'язані зупинитися та дати рух іншим транспортним засобам, навіть якщо в них горить зелене світло світлофора. Дана розмітка несе з собою інформативний характер для водіїв, але якщо ж водії все-таки порушили правило проїзду перехресть, пункт шістнадцять чотири П Д Р України, та виїхали на перехрестя, створивши затор, за це передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу п'ятсот десять гривень за частиною другою статті сто двадцять два КУпАП.
На перехресті прибрали нерегульований пішохідний перехід та встановили знак «Зупинка заборонена», говорить директор комунального спеціалізованого монтажно-експлуатаційного підприємства Григорій Патока.
Ми розробили схему організації дорожнього руху та погодили її з управлінням патрульної поліції для нанесення дорожньої розмітки жовтого кольору. Дана дорожня розмітка не є, превент... є превентивною, не є обов'язковою. Її наносять на тих іменно ділянках, де велике скупчення транспортного засобу, де великий потік, де аварійно небезпечні ділянки.
Пропозиції про створення таких розміток на інших перехрестях у місті до патрульної поліції не надходили, говорить Віктор Кірєєв. На цьому прощаюсь з вами. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах Суспільне Миколаїв.